Впродовж року я наблюдаю одну і ту саму картину, коли їду на роботу. На одній і тій самій ділянці я зустрічаю хлопця, який виходить кожного дня на пробіжку в один і той самий час, на одному і тому самому місці. Розумієте, людина впродовж року кожного дня, ну, окрім вихідних, на вихідних я цим маршрутом не їжджу, вона кожного дня виходить на пробіжку. Уявляєте собі, яка у людини мотивація, яка у людини сила волі? Ну, я пишаюся такими людьми, просто пишаюся. Намагаюся в собі виховувати такі якості постійно. Чому кажу намагаюся? Тому що робота над собою – це пожиттєво. Ті, хто хочуть щось змінювати в собі, у своєму житті, вони працюють над собою пожиттєво. Цьому межі немає. Так що, крутий чувак.